482. Наче всього три цифри на штрих-коді, але насправді все набагато цікавіше. Адже коли ми купуємо те, що зроблено в Україні, всі в плюсі. 482. Зроблено в Україні. Сьогодні ми дізнаємось, що таке справжній всюдихід?
Sherp.
В чому його фішка?
Це був продукт, який створив новий ринок. До Sherp нічого подібного в світі не було.
Дізнаємось, як його виробляють.
Наше виробництво розпочинається зі складу металу.
І взагалі, чому варто купувати українське? Адже коли ми купуємо наше, всі в плюсі. До речі, чи відомо вам, що шерп чи шерпа – це народ, що мешкає на півночі Тибету та на сході Непалу, поблизу гори Джомолунгма. Вони дуже витривалі і майже не мають гірської хвороби. Через це вони вважаються найкращими провідниками під час сходження на гірські вершини. Вони настільки круті, що шерпами називають всіх провідників в незалежності від їх етнічної приналежності. Отакої. Знайомтесь, товариство Квадро Інтернешнл. Українська компанія-розробник всюдиходів «Sherp». Що таке справжній всюдихід?
Sherp.
Що він може добре?
Я думаю, що об'їхати земну кулю може.
Ну, об'їхати можна і на Ланосі.
Не можна. На Ланосі точно не можна. На Шерпі можна точно. Він їде всюди. Він їде в джунглях, він їде в Антарктиці, він їде в Арктиці, він їде по горах, він їде по воді. Ну, фактично, це був продукт, який створив новий ринок всюдиходів. До Шерпа нічого подібного в світі не було.
В світі не було.
В світі, так. Да. Їде по воді, бере величезні кути, може їхати з дирками в колесах, як у нас машина ДСНС на Херсонському напрямку з величезною дірою сквозною від уламка. Ну і в тому ж це український повністю продукт.
Це наше виробництво. І як будь-яке виробництво, наше виробництво розпочинається зі складу металу.
А нічого, що він лежить під відкритим небом, що він ржавий такий?
Ні, бо в подальшому поверхневий шар буде зніматися і проходити механічну обробку.
Це процес народження деталей. Ми із 6-метрової заготовки стальної кругляка нарізаємо ступиці для будущих зірочок.
Тобто це майбутні ступиці.
Так, так.
Ми продовжуємо розробляти нові продукти, рухатись швидше інших. Ми компанія, яка експортує нашу продукцію в більше ніж 100 країн світу. Я думаю, що це показує якраз інноваційність. Зараз уже нас багато хто намагається догнати, але в принципі це дуже такий абсолютно інноваційний продукт.
Тобто є конкуренти в світі?
Це завжди так. Завжди так. Це завжди, коли щось нове з'являється, завжди хтось намагається зробити таке саме або краще.
Ну, вони, типу, на рівні, чи вони
Я думаю, що ні. Думаю, що ні. Думаю, що ми попереду точно.
Все, можемо їхати? Ой-ой-ой. Ой-ой-ой.
Всюдихід експлуатується в умовах максимально жорстких. То, звичайно, коли людина купує собі всюдихід, то вона намагається залізти, да, куди тільки максимально можна залізти.
залізти кудись, да? Ми зараз попливемо?
Да.
Ми зараз попливемо.
Цех механічної обробки деталей. Тут із тих заготовок, яких ми попередньо нарізали, народжуються деталі. За допомогою гібочних станків вигибаємо, а за допомогою токарних, фрезерних, шліфувальних, зубонарізних виготовляємо всякі вали, які потім будемо використовувати в наших шерпах.
Тобто оце той самий шматок залізяки, що ми бачили, да?
Який вже пройшов декілька етапів обробки. Ми його поточили, закалили, нарізали зуби, пошліфували і осталося, щоб поставити на машини, запресувати болти.
В механічному цеху більше 50 станків, і коли нам конструктора намалюють будь-яку деталь, будь-якої сложності, ми не задумуємося, чи можемо ми зробити, чи ні. Ми беремо і робимо.
Ну, плюс у нас є ще два зборочних підприємства. Це крупновузлова зборка, це Індія і Туреччина. Але тут ми виробляємо деталі і кіти на всі ці заводи, тобто на Київ, на Туреччину і на Індію.
Туреччина і Індія окремі заводи?
Ну, ми великий експортер. Туреччину побудували просто тому, що перед вторгненням почали відпадати контракти. От, тому просто була необхідність десь поруч перенести зборку для того, щоб не втрачати ринок. Індія просто великий контракт в Індії, тому Індія, там спільне підприємство.
То що, як воно працює все?
Дивіться, машина сама бортоповоротна, немає поворотних коліс.
Ага.
Повертаємо за рахунок блокування однієї сторони.
Тобто два колеса гребуть, два не гребуть, воно повертає.
Да. Два гребуть, два не гребуть, так. Якщо нам потрібно вліво повернути, ми лівий рычаг на себе, вправо правий рычаг на себе. Якщо потрібно тут гальмувати, два рычага на себе.
Ага.
Приблизно як в спецтанк, гусенична техніка такого плану, бортоповоротна система. Камери заднього огляду, кондиціонер. Це клавіша регулювання тиску. У нас колеса низького тиску, ми можемо їх регулювати. Саме тиск в колесах пускаємо клавішою і накачуємо. Накачуємо за рахунок вихлопних газів. Якщо нам потрібно накачати, вихлопна система перекривається і всі вихлопні гази йдуть в колеса.
Цех, де розпочинається збірка наших всюдохідів. Перший участок, де ми збираємо лодку, за допомогою якої наш всюдохід зможе далі пливти. Весь процес проходить так, що ми герметизуємо всі шви, щоб всередину лодки не змогла потрапити вода. Навіть якщо потрапить, це не страшно, бо в нас в лодці стоять насоси, які відразу включаються і відкачують цю воду.
Якщо ми за якихось обставин набрали всередину воду, включаємо помпу відкачки води, навіть почув, вона включилася, і вона починає відкачувати нам воду, вона викидає її за борт.
Угу. Слухай, скажи, будь ласка, який розход?
Розход, в залежності від місцевості, ну, в середньому це 5-6 літрів на годину. Тут воно рахується в мотогодин 6 літрів на годину.
5-6 літрів на годину.
Так.
Ну, це небагато.
Це дуже мало.
Це дуже мало.
Для такої техніки це дуже мало.
5-6 літрів на годину. У мене, вибачте, машина більше їсть.
Взагалі тут один основний бак. Це він на 95 літрів, але є додаткові ємності у колісних баках, в колесах самих. Ємності по 55 літрів. Але це в кожному колесі плюс ще 200 літрів ми можемо перевозити з собою.
В колесах?
Ну це просто як ємність, як каністра, звичайно. Тобто ми туди заливаємо і звідти зливаємо.
Ага.
Але також ми робили там систему для перекачки, тобто це все можна робити там плюс-мінус автоматично.
Тобто, я так розумію, що є, як от в автомобільному бізнесі, да, є Коробка, і вже ти можеш там...
Так, є базова комплектація і під всі інші замовлення, наші конструктора, їхні там замовники, все це вирішується і досягається спільної мети.
Є базова комплектація і поїхали. Угу.
Дуже багато різних компоновок ми робили цих машин.
А скільки коштує приблизно машина?
Від 150-160 тисяч доларів, в залежності від, ну, така, скажімо так, ex-works, базова ціна. Наш основний покупець – це урядові закупівлі. Тобто у нас, звісно, є там якісь celebrities, але в основному наш ринок, звісно, це держава. Це там пожежні, це пошуково-рятувальні. Дуже великий покупець – це Організація Об'єднаних Націй. ООН в Африці шерпами замінив гелікоптери.
А, тобто є якісь місця, куди легше доїхати на всюдиході, да, чим летіти.
Ну, просто набагато дешевше. Це з офіційної інформації ООН. Доставка тонни вантажу на гелікоптері обходиться в 4 тисячі доларів за тонну, на шерпі в 200 доларів за тонну.
А це цех зборки, де ми продовжуємо збирати наші всюдохіди. Перший участок конвеєра – це зборка трансмісії. Наш вал, ми його вставляємо в зірочку в трансмісію. І в подальшому в нас з'являється готова вже трансмісія. І коли крутний момент приходить на зірочку, у нас обертаються вали. Бачите, як все зроблено, що я за допомогою руки провертаю вали. Ще одне достоинство нашого шерпа. У нас повітря перетікає з одного колеса на інше. І так виходить, що якщо ми виїжджаємо на препятствие, тут колесо нажимається, тиск витіснюється і по цій системі підкачки перекачується в інше. І машина починає переїжджати горби, будь-які нерівності.
Звичайна машина, коли їде, в неї там є ресори, є пружини, колеса окремо, машина окремо. Шерп разом
За рахунок колес низького тиску. Так.
саме колеса здуваються.
Саме та, ну, колеса не здуваються, вони просто виконують функцію цієї ходової. У них великий об'єм повітря, ну, от, і повітря перетікає просто при наїзді на перешкоду, воно рівномірно перетікає.
А взагалі, отакий підхід з колесами низького тиску, що вони всі поєднані, хтось колись таке робив?
Ну, це наша інновація. Я думаю, що це вся історія, да.
Це наша інновація, да? Це українські інженери, да?
Так, це українське.
Це не так, що там приїхав інженер з Ауді і сказав, давайте зробимо ось так.
Так. Ні, це все українські інженери. Це всі українські інженери, які знаходяться тут у нас на підприємстві в Києві.
У нас зараз локалізація більше 90%.
А що не входить?
Двигун, коробка, все інше це повністю робиться тут на заводі з металу. Двигун Doosan – це промисловий двигун корейський, який використовується на бобкетах.
Тобто українського двигуна нема.
У нас просто інше питання, тому що ми, здається, єдина українська автомобільна компанія, яка експортує транспортні засоби в Північну Америку. Ну, тобто вибір двигуна виключно для того, щоб ми мали можливість експортувати в Сполучені Штати і Канаду, і Європейський Союз, звісно. Тобто вони просто відповідають всім відповідним нормам. Тому вибір такий.
Це в нас стоїть наша 100% розробка, якою ми гордимося. Це фрикційний механізм повороту. Двигун – це за допомогою чого їде машина наша і вездехід.
Так.
То ФМП, скорочено фрикційний механізм повороту, це те, за допомогою чого машина повертає направо або наліво. Цей фрикційний механізм складається більше, ніж з 90 деталей. Маленьких, великих, більше 90 деталей. Всі деталі до одної ми виготовляємо самостійно, нічого не купуємо.
Це дуже складно насправді. Це дуже складно, тому що компанії всього 10 років. За 10 років, я думаю, що там є чим пишатись. Реально присутні на всіх континентах. Тобто на сьогоднішній день це абсолютно точно. Умовно від Нової Зеландії, Австралії, там, Океанії, майже цілої Азії, Африки, там, Європа і Північна, Південна Америка.
Далі наша лодка обростає бортами, баком, топливною системою, силовим агрегатом. Коли ми зібрали машину, ми робимо перший запуск у нас на території. Ми виїжджаємо на полігоні, тестуємо від 2 до 4 годин. Як плаваємо на ній, зариваємося в пісок. Якщо всі наші агрегати справні, лодка не тіче, ми повертаємося і заганяємо нашу машину в покрасочну камеру, де красимо по заказу клієнта або в білий, або в чорний, або в який він захотів колір.
Розкажіть мені про Каньє Веста. Я знаю, що він 10 машин купив.
Да, 17.
17. Мені от прям цікаво, як воно відбувається. Ну, тобто, це вони дзвонили на виробництво і казали, я хочу ваш всюдихід.
Ні, ну у нас є компанія просто, є компанії, ділери в Сполучених Штатах, тобто, відповідно, вони продають. Звісно, ми з клієнтами спілкуємося, тому що весь глобальний сервіс знаходиться тут, в Києві. У нас сервіс працює цілодобово, по всьому світу.
Я просто для себе хочу зрозуміти. Да? От вона коштує там 150 тисяч доларів. В цю вартість вже закладен сервіс, там, що ми відправимо.
Ні, звісно, це додаткові.
Чи це виключно все це додатково?
Ну, це ж техніка. Ну, так само, як компанія купує літак там будь-який, чи якусь складну техніку, екскаватор. Ну, звісно, гарантійний термін експлуатації. Ну, це всюдихід, розумієте?
Це не є там якась іграшка, це не Бентлі, не якийсь там суперкар, до якого там дуже обережно ставляться. От. Тобто всюдихід експлуатується в умовах максимально жорстких. Плюс, якщо говорити про ринок, то, звичайно, коли людина купує собі всюдихід, то вона намагається <laughs> залізти, да, куди тільки максимально можна залізти.
Залізти кудись, да?
Тому є дуже багато нюансів.
А це в нас дільниця електрообладнання. Навіть електрику ми все самостійно виготовляємо. Тут тисячі метрів кабелів перетворюються на два десятки жгутів.
<laughs> Тисячі метрів кабелів перетворюються на два десятки жгутів.
Два десятки, які стоять в нашу енку.
А скільки взагалі у Шерпа є комплектацій?
Я вам так скажу, ми відкриті для клієнтів, і будь-яке побажання клієнта ми можемо воплотити.
Прям як в Роллс-Ройсі, все вручну зроблено. Стяжку я хочу червону нитку, да?
І таке було, що були побажання, що от я не хочу коричневу, я хочу червону. Ми брали і шили з червоного кольору. Хочу, щоб тут був мій герб. Вишивали навіть родословний герб, який він передавав нам макет і вишивали.
Правда? За ваші гроші будь-який каприз, да?
Да. Да, наші дівчата все зможуть.
А є відчуття того, що ми робимо інноваційне для всього світу?
Так, звісно, це, напевно, те, що найбільше мотивує.
Клієнт вже готовий получати всюдохід, але нам треба ще поставити кордури, сидіння і положити пайоли.
А коли тут будуть стояти от правильні колеса? Бо <laughs> з цим вона так смішно виглядає.
Ну, ці колеса нам потрібно, щоб ми могли їздити по цеху. А також наші всюдохіди подорожують по всьому світу. Подорожують вони в нас в контейнерах. Щоб машина могла заїхати в контейнер, ми її теж відправляємо на докатках, на маленьких колесах. Заходить зразу три шерпи, можуть стати в контейнер, тільки на маленьких колесах. А вже коли продаємо клієнту, то ми встановлюємо на великих колесах.
Це наша абсолютно нова розробка, наша нова модель, назва Q, більш комфортніша, набагато краща.
Люксовий
Люксовий варіант, так. Захід збоку вже більш зручний.
Ага.
Кермо, коробка автоматична, вже повністю автоматична. Цей автомобіль цілком і повністю зберігає свої всюдиходні властивості, але це все відбувається з набагато більшим комфортом. Тут більше все заточено під водія, під пасажира. Є комплектація, де вона кабріолет, тобто немає верхнього кунга, там просто накрито, можна його зняти взагалі для такого більш розважальної їзди.
Luxury?
Так, luxury. <laughs>
А це, ну, вона вдвічі дорожча, мабуть, да?
Ні, це просто нові моделі. Я думаю, що ми їх там незабаром вже будемо показувати.
Ви найбільший автоекспортер український чи єдиний автоекспортер?
Ну, якщо говорити про Північну Америку, ми єдиний експортер.
Єдиний експортер.
Єдиний, так. Наскільки я знаю, ми єдиний автоекспортер. Ну, я не знаю більше українських компаній, які експортують автомобільну техніку. Ну, ми все-таки автомобільна техніка.
Ну так.
От, в Північну Америку.
Наскільки це важко?
Ну, це дуже важко. Насправді це дуже важко. Це такий дуже складний шлях.
Важко з точки зору клієнта там, чи...
Ні, з точки зору всього, з точки зору там сертифікації, з точки зору, ну, дуже багатьох речей. Плюс ми ж працюємо в умовах війни в Україні. Тобто ми не закрили виробництво, не перенесли його, там, не релокували його кудись. Тобто ми продовжуємо працювати і все робити тут. Більше того, ми за час вже повномасштабного вторгнення ми розробили декілька абсолютно нових продуктів. Тому ми не здаємося.
В чому сила України, як ви гадаєте?
Я думаю, що, ну, ми тримаємося на суспільстві. Тобто у нас якраз діаметрально протилежна історія з Росією. Тобто там є піраміда, вертикаль, і все тримається на вожаке. У нас все тримається на людях.
Все тримається на суспільстві, на людях. Недаремно кажуть: слава Україні, героям слава!